18 травня о 15:00 на стадіоні «Кремінь Арена» відбудеться довгоочікуване футбольне протистояння, на яке з нетерпінням чекають усі кременчужани. У межах чемпіонату Полтавської області на полі зійдуться дві кременчуцькі команди – ФК «Будівельник» та МФК «Кремінь-2008». Це перша очна зустріч суперників у цьогорічному турнірі, але не перша в історії їхнього протистояння. Раніше команди провели між собою 4 матчі. «Будівельник» здобув одну перемогу з мінімальним рахунком 1-0. Двічі була зафіксована нічия 1-1, а один матч довелося перервати через повітряну тривогу. На той момент «Кремінь-2008» вів у рахунку 1-0.
Довгоочікувана гра, готувались на протязі цілого року до першості Полтавської області. Гра буде з непоступливим суперником, який представляє теж місто Кременчук. Запрошую всіх на стадіон. Гра буде дуже яскрава і напружена.
На вболівальників чекає не лише видовищний футбол. На трибунах наймолодших гостей зустрічатиме улюблений талісман ФК «Будівельник» Буді. Він не лише розважатиме, а й пригощатиме солодощами, а найактивніший фанат отримає пам'ятний подарунок – фірмову футболку клубу. Тож неділя, 18 травня, 15:00. Підтримайте своїх, насолодіться грою та проведіть час у справжній атмосфері футбольного свята. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.